Це осел, ослик. Що за звуки були? Усім привіт, любі друзі, з вами, як завжди, Горбач. Та сьогодні до вашої уваги реакція тридцятирічного на майнкрафт. Гратиме він у нього вперше, та, звісно, ми йому не сказали про те, що це все записується. Тому обов'язково прожимайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте залишати коментарі. Ну а вам приємного перегляду. Погнали! Отак от впускай людей на сервер. Привату немає. Люди, люди знають, що робити.
<laughs>
Ти нормальний? Ні, це не красиво, погнали.
Лол.
Ти дурне.
<laughs> Слухай, якщо я тут проб'ю дирку, отут, коротше, то воно виросте, типа? Ну, вода виліться, ні? Не виліться, да? Ну ладно. Блін.
Це заморожена вода.
Заморожена вода?
Да.
Прикольно. Я льоду собі візьму трошки. О, до речі, що...
Ти розумієш, що мені потім це прийдеться бігати і виправляти?
Для чого?
Ну так це хтось робив, старався над цим.
Та й що?
При... Прийшов Сенх, рубає тут.
В смислі? Воно виглядає взагалі гарніше, ніж було.
Сто відсотків. <laughs> Сто відсотків.
Ну, от дивись, зараз я тобі покажу. Ну, зараз я розвічки. Так гарно виглядає теж. Навіть ніхто не замітить, взагалі.
Угу. Давай, давай, ти зможеш, може.
Так, чекай, як буде спаун правильно? S, P, A, дальше.
Сука. <laughs>
Яка йде, типу, там іде? Там B чи W?
W.
Блять, зламав коліно.
Та яке коліно?
<laughs> Не знаю, ще одне серце відвалилося. Я пригнув з маленького парапету і просто єбальник відвалився.
<laughs> Нормально.
<laughs>
Так, ладно. Класний ангел, а? Янгулятко таке диви.
Ай! Що це за срань? Які кактуси в жопу?
Давай так, іди ти спереду, а я буду ззаду йти.
Блять. Чекай, я в яму впав.
Отако.
<laughs>
Давай, іди по прямій отако, а я за тобою. Та не чіпайте ці блоки, що ж ти домахався до них. Пішли, все, йди отако по прямій, я за тобою прикриваю спину.
Да? Хто?
Ти знаєш, як дорогу діти переходять, от мені треба йти за тобою так і дивитись. Чуєш, а тебе їсти часом немає?
Є, чіпси.
Та в Майнкрафті.
Та ні, немає вроді. Що мене б'є?
Бо ти ходиш по лаві оцій, по згусткам лави чи що?
Лава? Ей, алло!
Це згустки лави. <laughs> Лава?
Та Ява.
Тут яблучка і м'ясо.
Стоп, в мене пропав, в мене пропала це, інтерфейс весь.
еф один.
Добре, в мене куча якоїсь інформації про мій комп'ютер.
еф три. еф три. <laughs>
Херня якась.
Все, давай, ти йдеш спереду, я ззаду. Не, не туди, Санк, не туди точно, це поганий варіант.
Чого це?
Що?
Нормальна тема.
Куди ти поплив?
Не знаю, тут наскільки глибоко може бути?
<laughs> Це перше, що тебе цікавить в Майнкрафті?
Да. Опа. Сосни. Е, мене хтось б'є.
<laughs> Яке нахуй сосни в воді?
Не знаю, ти мені скажеш, що за сосни. Слухай, чувак, в мене хпшка віднімається. Алло! А, повітря, точно. <laughs> Під водою потрібно повітря, блядь, <laughs> я і забувся. Ладно, я знову тут. Мужик, ти ходиш по воді?
Я плаваю так.
Ти йшов по воді?
Я плаваю.
Поняв. Значить, я запишу.
<laughs> Так, пішли за мною, йдемо виживати, що ти? Там скелет є десь, чуєш? Повоюй з ним.
Де?
Не знаю, під нами чуєш звук? Десь тут скелет. <laughs> Довго думав?
<laughs> Що це було? Я взагалі думав, що перепригну.
Да. А, там твої шмотки, якщо що.
Просто треба більше розбігтися.
Угу.
Бачив? А, до речі, а де моя лопата?
О, там, бач, внизу скриня є. Аж внизу самому.
Серйозно?
Да. Там твої шмотки.
Собака.
Ну, хоч вже якийсь спокій буде, ну реально. А ти...
А чого не можна нічого робити?
А, бо тут є приват. Нажимаєш кнопочку, бачиш, дивися, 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 Сенг. От кнопочка є, от така зліва, от вона, бачиш, от. Біля двер... Біля воріт ось тут кнопочка така. Правою кнопочкою нажми. Умнічка. Біжи, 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 переходь. Переходь.
Щось підозріло. <laughs> Мужик, ні.
<laughs> Що ти? <laughs> Ти нормальний.
<laughs> Давай, біжи перший.
Давай.
Давай.
Та я пройду, що ти паришся?
Я не знаю. <laughs>
Та давай, йди. Шуганий чи що? Страшно? Вау. Воно тебе не вбило, да?
Блять.
Здорово. Все, дивися, бачиш, дивись, там телепорт, меч такий, типу.
Великий кінь. Сука, можна перескочити звідси?
Я твою мать. Ладно, що хочеш?
Дивись меч, бачиш, там далеко високо, нам треба до нього.
Іди сюди. Де меч?
Вон, он там, далеко-далеко.
Чувак, тут я більше, ну, кубики там, знаєш, всякі там хуйня, і кубики, які падають зверху, оце все, що я бачу.
Так дивися, вон меч.
Веди, веди мене, веди мене, блядь.
Чому на текстура так хреново під тобою промальовується?
От іменно, не поняв, слухай, а...
Що?
Чекай секундочку, я щось не поняв, в чому прикол? О, і це зберігається те, що я роблю, то все, що ламаю?
Да.
Серйозно, воно зберігається?
Да.
Оу. Тобто можна зайти вам тут все переламати?
Да.
І воно збережеться, да?
<laughs>
Пригай сюди, помагай мені.
Мені мене цікавить більше, як ти вилазити звідти будеш.
В смислі?
<laughs> Це ж пісок.
Ага. Дивись, зараз тебе сюди опущу, іди сюди. <laughs> Сука.
<laughs> От іменно.
Ось, я залатав дирку.
Да.
Бачив?
Вау. <laughs> Невже ти користь почав робити якусь? Просто йди за мною, давай свалим звідси. Чим подалі від спавну. Ти йдеш? Ай, бля. Я просто повертаю голову і такий думаю, сука, ну де він цього разу? Сенг?
Да.
Ти де?
Тут.
Тут це де? Що тобі вже цього разу сподобалось? І що це?
А, пліт?
Да? Це ти так уявляєш пліт.
<laughs> Слухай, що це за ящик?
Це верстак, на ньому крафтять факел і так далі.
Тобто я його не можу розбити, да? Ой. Він розбився.
Да? Вау! Як це не передбачено було, друже?
Чекай, зараз я поставлю за новий.
Тобі донизу треба, а не... Спускайся, спускайся нижче. Давай, сам. Ну, типу так, да. А ти розумний. Просто.
А лава типа не заморожена, да? <laughs>
Знаєш, нирнув в лаву і пробував щось там. Не відкривай, вона витече. Не, від... не, не ламай, витече зараз. Відкрий скриню, вон.
Хто витече?
Вон скриня є, відкрий її акуратно. І забери, лава витече, вона тече. Вона має фізику.
А.
Да, уявляєш? Це лава застигла, а це водою. Через воду застигла. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ой, круто. А де тут алея є?
Так, вітаємо тебе на моєму сервері Гаммеркрафту, сервер без вайбів, з економікою та клановими бла-бла-бла-бла. Міні-ігри та хардкор хід через хаб або бла-бла-бла-бла-бла, котрий тримаєш в руках. Окей.
Знаєш, що я придумав, мужик?
Гарної тобі гри, друже. Що ти придумав?
Секунду.
Виходити з цієї гімногри?
Це чудова гра.